У Житомирі пройшов триденний семінар, присвячений запровадженню та втіленню у життя енергоефективних технологій. До обласного центру з'їхалися представники чи не всіх областей України, аби почути про економічні вигоди та перейняти досвід Житомира. Всеукраїнський захід проводився під егідою німецького проекту ГІЗ.
В этом году как бы у нас начинает большое развитие, это работают платформы.
Finally, there is another very important seminar, which is called Event.
Мы привлекаем эн жэ о в каждом из партнерских консорциумов для того, чтобы ту информацию, которую мы с вами наработали, передавать другим городам, как членам, так и не членам консорциума.
We are involving N G Os in each of the so that we can transfer the successes and the know-hows that we developed in the cities to other communities.
Мы же с вами работаем над э, планированием и менеджментом. То есть мы раз-, помогаем вам разработать СЯПы.
We are working on planning and management.
Мы приветствуем разработку СЯПа первым из наших городов консорциума, городом Житомиром.
We are helping you with development of C Fs.
Вы молодцы, большое вам спасибо.
Перший заступник міського голови Сергій Сухомлин зазначив, без залучення додаткових фінансових коштів місту власними силами реалізувати проекти по запровадженню енергоефективних заходів не вдасться.
Million hryvnias this year, one million turnover.
Участие во всех программах – это кредиты НЕФКО, это гранты, это участие в программе Швейцарского бюро сотрудничества и так далее, дают нам возможность привлечь кредитных и грантовых ресурсов на сумму в сотни миллионов гривен.
Thus, uh, our participation in international projects make it possible for us to mobilize additional
То есть вот здесь как раз есть для муниципалитетов тот ресурс, который необходимо грамотно использовать.
uh, about three hundred million hryvnias in addition.
Наочним прикладом співпраці Житомира з міжнародними партнерами стало утеплення за європейськими стандартами шістдесят третього дитячого садочка. Фінансову допомогу у реалізації проекту надала німецька компанія ГІЗ у розмірі майже два з половиною мільйона гривень. При цьому внесок міста склав на один мільйон менше. Нині роботи по модернізації садочка за новітніми технологіями тривають.
И этот садик будет иметь возможность автономно получать тепло, горячую воду в течение всего года.
Received additional five hundred sixteen thousand hryvnias from G I Z for the uh, hot water system.
Установка уже установлена, также установлен, уже идет монтаж индивидуально-теплового пункта. Я буквально два дня назад был на этом объекте с инспекцией.
So we are now in the process of uh, estab-,
Вот. Хочу еще отметить, что э, данный проект реализуется, э, реализуется по нормам, э, по э, нормам Евросоюза.
setting the individual heating units. So once again, this project is being implemented in accordance with the
Також під час семінару присутнім було презентовано і ряд інших проєктів у місті, де вже почали запроваджувати енергоефективні заходи. І, як запевняють у мерії, цю роботу планують продовжити і в наступні роки.